Друзі, говоримо, росіяни готують штурми з бронетехнікою в Запорізькій області. Як повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, з посиланням на дані розвідки, йдеться про Времівський напрямок у районі Приютного і Левадного, що поблизу кордону між Донецькою і Запорізькою областями. За словами речника, там окупанти готуються застосувати броньовану техніку для транспортування піхоти та її вогневої підтримки. За словами пана Волошина, на одному з полігонів на окупованій території росіяни вже провели навчання із застосуванням бронетехніки. Продовжимо говорити про південь. Нині на цьому напрямку окупантам вдалося зосередити до 200 тисяч військових. Про це також повідомив речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. За його словами, ця кількість включає і Чорноморський флот, і підрозділи та з'єднання у тимчасово окупованому Криму, і підрозділи військово-повітряних сил РФ, Росгвардію, ГРУ і поліцейські служби. При цьому вони не створюють тут угруповань на якомусь одному напрямку і не збирають багато сил в одному місці, щоб створити собі перевагу. Тому нині немає ознак того, що окупанти готуються прориватися у Запоріжжя. Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генерального штабу Збройних сил України у 14-17 роках, доєднується до нашого ефіру. Пане Владиславе, ви вже з нами?
Да, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, давайте поговоримо про південь, яка ситуація наразі там. Чи справді ворог накопичує там резерви і що чекає нас на цьому напрямку? Чи буде якесь пожвавлення? Чи очікуємо ми сценарію Донецької області?
Чи варто розраховувати на те, що ворог, зосередживши таку кількість особового складу, бронетехніки, буде просто сидіти на півдні Запорізької та Херсонської області і чогось чекати? Думаю, що ні. Очевидно, що ворог накопичує відповідні ресурси для того, щоб атакувати. Адже якщо ми подивимося з вами на російську конституцію, відповідно регіони Запорізька область, Херсонська область, Донецька і Луганська, то такі собі новоприєднані регіони Російської Федерації, які вона прагне взяти під контроль повністю, включно з обласними центрами. Для того, щоб то сталося, ну, звісно, Україна добровольно на це не піде, ворог буде атакувати. Він готовий розмінювати українські квадратні кілометри на життя своїх військовослужбовців. Звісно, що для того ворогу потрібно будуть дуже масштабні ресурси та резерви. Щодо особового складу ми почули цифру від Влада Волошина. Щодо матеріально-технічних засобів, тут є певні сумніви. Чому? Бо свого часу генерал Буданов стверджував, що до початку жовтня у росіян має вихолоститись наступальний потенціал, і російська армія буде фізично змушена брати оперативну паузу. Йшлося тоді про початок жовтня. Зараз останній день жовтня, здається, що ворог продовжує свої атаки, навіть не звертаючи увагу на те, чи вистачить йому, наприклад, тих самих ресурсів на завтра. Тим не менш, реальність такова, що ми маємо обов'язково цей фактор враховувати, бо саме фактор ресурсів є визначальним. Що є прикметним? Сьогодні на території морського порту в районі Бердянська пролунало декілька вибухів. Відомо, що цей порт використовується як одна з баз, куди постачають морським шляхом боєприпаси, інші похідні, які потрібні для російських окупантів, що діють на півдні Запорізької області. Тому вибухи ці цілком можливо позбавили певних ілюзій росіян. Ілюзії тут в першу чергу стосуються того, що їм вистачить можливості, ресурси для того, щоб атакувати досить ефективно на півдні Запорізької області. Думаю, що попереду нас чекають досить буремні події, а от наскільки вони будуть масштабованими та ефективними для росіян, відповідь на це питання залежить від тих ресурсів, якими володіють українські сили оборони на цій ділянці фронту. Очевидно, що щонайменше 7 ділянок активних бойових дій вздовж усієї 1350-кілометрової лінії бойового зіткнення російсько-українського фронту. Звісно, що є деякі ділянки, які є найбільш пекельними такими, і відповідно там зосереджена левова частина наших сил та засобів. Но в будь-якому разі ми маємо розуміти, що південь Запорізької області – це так само наша земля, а ворог буде прагнути захопити чим більше наших територій, в тому числі з метою розширення того самого сухопутного коридору, який нині єднає тимчасово окупований Донецьк з тимчасово окупованим Кримом.
Пане Владиславе, ця ситуація пов'язана, власне, з падінням Вугледару на півдні, такий розвиток подій?
Да. Знов повторюю, що ключовий фактор, який впливає не лише на ефективність ведення бойових дій, а й на фінальний варіант на полі бою, це наявність ресурсів. Ворог після того, як спромігся відтіснити українських гармашів від Вугледару, отримав досить безпечний залізничний коридор. В першу чергу це пов'язано з безпекою ключової залізничної станції на півдні Донецької області, станції Волновахи. Відповідно, ворог має змогу відновлювати ті саме колії залізничного сполучення і активно застосовувати їх для перевезення вантажів військового значення. Звісно, що працюють на півдні Донеччини наші вовкулаки, наші партизани. Ми маємо змогу використовувати ракетні системи, дронові системи для того, щоб поцілювати по тій інфраструктурі, але масштабність впливу значно менша, ніж тоді, коли ми мали змогу за допомогою нашої артилерії тримати під вогневим контролем ту саму залізничну станцію Волноваха. А це значить, що ворог, скоріше за все, буде цим фактором сповна користуватися. І знову ж таки, я думаю, що не просто так сьогоднішня вранішня атака на об'єкти на території Бердянського морпорту сталася. Наші розвідники працюють, шукають місця зосередження озброєння та військової техніки ворожої армії і намагаються всі ці запаси знищити, працюючи на випередження. Буквально на цьому тижні на півдні Запорізької області працював головком генерал Сирський разом з офіцерами свого штабу. Я думаю, що певні приготування відбуваються, а вони відбуваються на підставі, в тому числі, розвідувальної інформації. Тому та інформація, яка стала відома на широкий загал, після того, як її поширив полковник Волошин, я думаю, що це лише частина тієї інформації, яка потребує уваги українського генерального штабу, і тут зараз проводяться відповідні контрзаходи.
Пане Владиславе, ви згадали вже про оцінку нашого головного розвідника Кирила Буданова, що в жовтні вони мали б захлинутися росіяни, але поки не складається. Але все ж таки ваша думка, чи вони здатні одночасно проводити наступальні дії на Харківщині, на Куп'янську, і на Покровську, ну і тепер на півдні?
17:12 на годиннику, 31 жовтня, ворог продовжує вести активні наступальні дії. Покровський напрямок, напрямок на Курахово, активні бойові дії відбуваються на півдні Запорізької області, не менш активні бойові дії сутички відбуваються на Куп'янському та Лиманському напрямку. Ворог постійно промацує нашу оборону на півночі Харківщини. Ворог останнім часом проходить певний рух на території Курської області. От ті самі 7 напрямків, про які йдеться. Тобто, очевидно, що станом на цю хвилину ворог такі можливості має. Чи матиме він такі можливості завтра? Ну, про це я не знаю. А те, що ворог шукає, в тому числі серед країн-сателітів, певні ресурси, це очевидно. Бачимо, що не лише українська та південно-корейська розвідка повідомляє про рух північно-корейських військовослужбовців території Російської Федерації. Зараз я бачу в військових пабліках про те, повідомлення про те, що вже є збільшення мартирологу втрат серед саме північно-корейських військовослужбовців, причому пальма першості належить тут нашим гармашам. Мовляв, вони першими розпочали цей рахунок, працюючи по певних підрозділах, де знаходяться саме ті самі північно-корейські військовослужбовці. В будь-якому разі ситуація чим далі, тим більш масштабується. Говорити про певну стагнацію на полі бою не доводиться. І дивіться, цьому стагнації на полі бою не сприяють ані складні погодні умови і дедалі погіршення її, ані постійна бойова робота українського війська спрямована на вихолощення бойових ресурсів російської армії. Де вони ті ресурси беруть, я не знаю, але те, що вони мають ті ресурси і, звісно, будуть намагатися трансформувати свою чисельну та матеріально-технічну перевагу в територіальні здобутки, це очевидно. Вперто вони йдуть вперед, ну а не менш впевнено та завзято по цих ворожих цілях працюють наші воїни, всіляко мінусуючи ворожий військовий потенціал.
Тут просто цікаво, що зараз багато сінт-аналітики з'явилося і фотографій супутникових стосовно того, що у них подекуди закінчується на певних полігонах техніка, ну, для канібалізму їхнього, і танки, і бойові броньовані машини. Пане Владиславе, за вашою оцінкою, скільки у росіян ще цього залізяча, не нового, а старого радянських запасів?
Я не готовий деталізувати, але я думаю, що на наступний 25-й рік того самого мотлоху вистачить. Бо ми ж маємо пам'ятати ще дуже вагомий чинник – це чинник оборонно-промислового комплексу Республіки Білорусь. Загально відомо, що там на тамтешніх підприємстві відбувається ремонт на відновлення або пошкодженої, або знято з довгострокового зберігання російської військової техніки. Я думаю, що цей фактор так само треба враховувати. Ну і очевидно, що танк, навіть якщо він виготовлений там 50 чи 70 років тому назад, Це все одно танк, який несе смерть та руйнування. Тому я думаю, що щонайменше на осяжну перспективу 25-го року у ворога вистачить ресурсів для ведення наступальних дій. Тут ще один важливий момент. Ми маємо розуміти, що гроші на війну Російська Федерація в тому числі отримує, продаючи свої енергоресурси, в тому числі і продаючи ті ресурси країнам, від яких, в принципі, залежить наша стійкість та міць. Це, безумовно, дуже такий неприємний факт, бо, мені здається, вже прийшов час визначатися. Ті країни, де, на чиєму боці? Сил тьми? Чи все ж таки вони прагнуть миру, спокою та безпеки на щонайменш європейському континенті?
Ще цікава ваша думка стосовно того, чи здатні будуть північні корейці продавати росіянам озброєння, саме не давати людей і не снаряди, а от, власне, РСЗВ, арту і так далі.
А тут їм насправді є чим пишатися. Про якість там є питання, а от щодо кількості артилерійського озброєння та боєприпасів до нього, тут насправді вони попереду планети всієї. 8 мільйонів снарядів, саме про таку кількість говорять південно-корейські розвідувальні структури та органи. Чимало. Наприклад, зараз в компоненті артилерійських боєприпасів саме на російські боєприпаси припадає лише 30%. Все інше – це боєприпаси, в яких є країни походження або Північна Корея, або Ісламська Республіка Іран. Є ресурси, і відповідно ці ресурси є у Північної Кореї, яке зараз може бути фактично основним донором для артилерійських підрозділів російської армії. Це поставка артилерійських систем, в тому числі досить такого нетипового калібру, як 130-й калібр, ну, відповідно, поставка артилерійських боєприпасів. Так само, як і балістичних ракет. Ті самі КН-23 досить ефективні, вони несуть смерть та руйнування, ну а нам, на превеликий жаль, і досі бракує тих самих систем протиповітряної оборони, які є ефективними в боротьбі з ворожою балістикою. Президент не дарма згадує обіцянки наших західних партнерів щодо поставок 6 батарей типу «Петріот». Ми отримали лише одну з них від уряду Румунії, по інших якось тиша. Це неправильно. Ми заходимо в опалювальний сезон, зима. Ну і звісно, що ворог має і не лише дронові ресурси, а й ракетні ресурси для того, щоб гарантовано зруйнувати чи то серйозно пошкодити нашу критичну енергетичну інфраструктуру. Чи варто вважати, що ворог буде проявляти таку шляхетність? Я думаю, що ні. Він діє максимально раціонально і намагається створити усі для того, щоб змусити наш уряд пристати на капітулятивні ультимативні вимоги з боку Кремля. Тому тут підтримка наших західних партнерів є важливою і не лише на рівні висловлення словесної підтримки чи там висловлення глибокого занепокоєння, а саме на рівні поставок озброєння та військової техніки. Це, безумовно, дуже важливо.
Ну так, вони терористи в чистому вигляді, і чекати, що справді руйнувати не будуть вони нашу енергетику, це якби даремні очікування. Пане Владиславе, наостанок, чому партнери затягують? Тут що це, політика? Просто анонсували, а не роботу прозвітували? Чи як це все от з вашої точки зору?
Я думаю, тут комплекс. Ну, по-перше, будь-яка країна світу в першу чергу опікується власними національними безпековими інтересами. Буквально на цьому тижні почув від одного з американських високопосадовців заяву такого ж типу. Мовляв, в перспективі уряд Америки не спроможний буде постачати озброєння та військову техніку для України, бо це призведе до певних ризиків в питаннях забезпечення стійкої оборонної спроможності Сполучених Штатів Америки. Я розумію, що всі країни світу в першу чергу озброюються самі, ну а те, що в них лишається, може передати на певних умовах для потреб українського війська. Я насправді маю певну надію на чудову колаборацію та комунікацію між урядом Києва та Сеула, бо ми насправді знаходимося в одному човні. Всі ми чудово розуміємо, які ризики можуть статися через таку масштабну колаборацію між Москвою та Пхеньяном. А отже, я сподіваюся на підтримку наших сеульських друзів, бо голоруч та поодинці встояти в цьому протистоянні неможливо. Якщо ми об'єднаємо наші зусилля, то ми гарантовано станемо сильнішими, а відповідно більш ефективнішими.
Ну і виглядають вони значно рішучішими, чесно кажучи, ці люди з Далекого Сходу, власне, ніж наші західні партнери тут на континенті чи за океаном. Спостерігаємо, вболіваємо і віримо. Пане Владиславе, вам дуже вдячні за відповіді і за те, що якби кажете так, як воно є, а не якісь там рожеві окуляри. Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генерального штабу Збройних сил України, доєднувався до нас. Він був спікером з 14 по 17 роки. Ну і поговорили про південь. Ситуація там лишається важкою, ворог накопичує сили та засоби. Ну і розуміємо, що б не говорили, але росіянська армія чомусь і досі тисне на всіх ділянках і, на жаль, подекуди має успіхи. На жаль, йдемо далі.